На зв'язку інтернет-магазин Є-ШОК. Сьогодні пропонуємо вам відеоогляд на газовий балончик Терен один. Це найкомпактніший газовий балончик серед всього модельного ряду. Ємкість його тридцять два грами. Особливістю його є те, що він має спеціальний клапан. Клапан-запобіжник. Ось так він виглядає. Якщо він знаходиться в такому положенні, ми не можемо натиснути кнопку е, газового балончика. Відповідно, це зроблено для того, щоб в кишені, наприклад, випадково вам не відбулося спрацювання газового балончика. Коли ми поставимо кнопку е, ось таке положення, після цього ми без проблем можемо ним скористатися. Даний газовий балончик відноситься до класу аерозольні газові балончики. Е, дальність його застосування до двох метрів, час безперервного використання п'ять-шість секунд. Тобто теоретично такого газового балончика буде достатньо на два-три рази використання. Отже, кого цікавить е, даний газовий балончик, можливо, інші варіанти вас цікавлять. У нас е, найбільший вибір газових балончиків і найбільший вибір електрошокерів. Отже, переходьте на наш інтернет-магазин, ось адреса сайту. Е, дивіться, що вас цікавить, консультуйтесь, контакти нашого магазину ви можете побачити на сайті.